1 Коринтян, 7 розділі, з 12 по 13 вірші написано: «Іншим вже кажу я, а не Господь. Якщо якийсь брат має невіруючу дружину і та згідна жити з ним, хай її не покидає. А коли якась жінка має невіруючого чоловіка, і той погоджується жити з нею, хай не покидає чоловіка». А про що далі йде мова? Якщо чоловік не проти, що дружина будує свої стосунки із церквою Божою, якщо чоловік не проти, дружина має залишатися. А якщо чоловік проти і не хоче залишатися з дружиною через церкву, що відбувається? Розрив. І в людини, яка обирає бути з церквою, що відбувається? Вона обирає бути не зі своєю земною сім'єю, а вона обирає бути зі своєю родиною небесною. Це дуже важкий вибір, тому що коли ми не можемо усвідомити до кінця, наскільки важливо і наскільки рідними є люди, які сидять поруч нас в цьому залі, що на небесах ми зустрінемося не різного віку, ми зустрінемося всі одного віку, будемо всі спілкуватися на «ти». І знаєте, я інколи уявляю, що от бабуся, яку я бачу, якій там 80, майже 90 років, що я на небесах з нею побачуся, і вона буде така ж сама молода, як я. Ну, це дуже цікава картина. Але це все реальність. Це все реальність. І коли, ви розумієте, що Павло тут каже? Не те, щоб я, якби... Він акцент робить не на тому, що людина вільна, якщо невіруючий, да, наприклад, чоловік або жінка уходить від мене через мої релігійні переконання. Він каже, що ви не маєте відмовлятися від своїх релігійних переконань, навіть якщо вам погрожують розлученням. Тобто він ставить духовну сім'ю на перше місце.